У цій теплиці садять, сіють, розмножують та збирають врожай будь-якої пори року. Тут проходять навчально-виробничу практику студенти Чернятинського фахового коледжу Вінницького національного аграрного університету.
Другий курс. Мене звати Катерина, і зараз ми черенкуємо лаванду.
Це наш міні-розсадник, можна сказати, це в нас ангарна теплиця. Так як в нас тут є опалення, то ми можемо і взимку вирощувати деякі холодолюбиві культури. Ось бачите, ще в нас залишилася цибуля на вигонку, редиска, зелень, кріп, петрушка. Зараз на даний момент вегетативне розмноження. І взимку ми можемо зайти, подивитися, як себе рослини почувають в закритому ґрунті, нестача світла, як на них впливає ця нестача світла, як впливають низькі температури.
Це колекційно-дослідне поле. Тут вирощують плодові та ягідні культури. Сьогодні тут практичне заняття у студентів другого курсу.
Студенти формують голови кущів, на яких в майбутньому мають бути сформовані вегетативні пагони. Це та дичка, на якій в майбутньому прищепляться вже культурні сорти яблуні.
Майбутніх агрономів тут вчать технології вирощування різних культур. Навесні – обрізка дерев. Практика разом з теорією приносять результати з перших років навчання.
Вдома обрізкою займаюся тільки сам і сусідам допомагаю.
А це вже практичні заняття на пасіці. У Чернятинському коледжі п'ятдесят сім бджолиних сімей.
Огляд бджолиних сімей на встановлення факту наявності розплоду, кормових запасів, ну і взагалі як відбувається розвиток бджолиних сімей.
Сьогодні дивились на стан сім'ї після зими. Цікаво, як вони розвиваються, як в них побудована сім'я і як вони йдуть в зиму. Бджолина сім'я – це як ем, велике село, в якому все злагоджено.
Майбутні механіки та інженери в полях. Весна – гаряча пора. Від культивації до закриття вологи потрібно встигнути опанувати всі процеси.
Це глибиномір. Ним вимірюють глибину обробітку ґрунту.
Завдяки господарству і підтримці університету ми щороку потрошки оновлюємо матеріально-технічну базу для того, аби студенту можна було показати інноваційне ведення сільського господарства.
Наразі за графіком культивація. Обробляти землю на новому сучасному тракторі вчать третьокурсників.
У нас є клас Аксіон сімсот п'ятдесят. Ми на ньому проводимо навчання, їздимо.
На науково-дослідних полях студенти Чернятинського коледжу разом із викладачами сіють озиму та яру пшеницю, ячмінь, соняшник та сою.
Ми вже понад п'ять років займаємося вирощенням соняшнику саме на насіння, а також уже два роки поспіль ми продовжуємо співпрацю із провідними компаніями Bayer і Corteva по закладанню договор, по закладанню дослідів вирощення гібридів кукурудзи усіх лінійок.
Підготовлений ґрунт незабаром засіють власноруч вирощеним зерном. І почнеться нова робота, нові досліди та вивчення.